Пане Олеже, вітаю вас з першою перемогою на Тернопільщині. За рахунок чого вдалося сьогодні команді 3-0 комфортно перемогти?
Ну, вона комфортна, але ж по грі вона не дуже легка. За счет класу, за счет майстерності, як взагалі буває, все вирішують деталі. Пас точніше, удар сильніший, розуміння гравця, коли і куди треба відкритися. Ці деталі, вони особливо на цьому рівні все вирішують.
Ви не запросили нікого в команду, тобто ви задоволені тими гравцями, які є, і чи хтось десь випадав сьогодні?
Специфіка цього чемпіонату області, специфіка цих матчів полягає в тому, що ми повинні передивитись всю область і, по-перше, дати шанс тим гравцям, які були тут. Тому що так не можна приходити і там
Ні.
так і составляти мнення, яке там на тижні чи на двох. Да. Треба дивитись, і хтось з них буде прогресувати, хтось ні, кому буде не подобатися. Тому що я вважаю, що треба давати шанс, потім вже вирішувати, які в нас завдання, і під ці завдання і шукати гравців.
На відміну від попереднього тренера, ви сьогодні два гравці були піднападники, а один опорний. Тобто це ваша тактична розстановка, тактична гра більше на атаку все-таки, чи це від суперника залежало?
Ні, ми будемо грати цією схемою постійно, іноді відходячи від неї. Але ж ця схема нам, вона дає нам тримати баланс між атакою і обороною. Це по-перше. А по-друге, звісно, ми хочемо грати в атакуючий футбол. І якщо не в цих матчах давати хлопцям шанси, і гра – це удовольствие, раді нього приходять вболівальники на трибуну. Тому я, по-перше, ставлю, звісно, гру, розвиток гравців, а по-перше, комфортні умови для вболівальників, які хочуть бачити моменти, обіграші, а ця схема дає мені впевненість в атаці.
Сьогодні на місці атакувального гравця було аж три гравці – Процик, Голодрига і Головачук.
Головачук, да.
Тобто ви перебирали всіх, вам не було незадоволені грою попередніх, чи це просто всім дали можливість?
Да, я ж і кажу, не маючи змогу придивлятися їх у матчах, в мене обмежений час, і тому я в цих іграх когось ставлю на незвичну позицію, дивлюся, як він адаптується, комфортно чи ні. І за що цього я якось в себе мнення оставляю.
Незадовго буде старт аматорського чемпіонату України, чи передбачені ще підсилення команди?
Обов'язково нам потрібно, тому що це дистанція, коли ми будемо грати на тижні два матчі, і це, я розумію, що 2-3 гравця випадуть із-за травм, 2-3 просто не зможуть видержати такий темп, що це логічно є. Тому ми ще близько П'ятьох гравців будемо брати обов'язково.
Це вас якісь конкретні позиції не влаштовують? Чи просто хотіли підсилити на тих, що є, щоб конкуренція була більша?
Ну, підсилення, да, в лінію нападу, особливо центрального нападника, ну, нам цікаво, да, подивитись гравця більш рухливого та обладаючим просто скоростними якостями. Це раз. Центральні захисники теж мають бути трохи сміливішими. Ми будемо наполягати на тому, але ж туди ми вже гравця знайшли. Молодого, подивимося, як він буде адаптуватися.
Що сказати про сьогоднішнього суперника Галич Збараж?
І вони, такі команди, знаєте, ця молодь, вона в цих іграх буде набувати опита, такого опита, і взагалі проти них цікаво грати, а їм цікаво набувати опита. Стараються, багато сумбура, але ж це, ну, це не дивно.
Це молодість.
Це не дивно, да. Це така молодість яскрава, вони проживуть цей шлях свій, зіграють ці ігри, і хтось з них, я не, ну, так думаю, що виростуть гравці.
Цього тижня ви офіційно представлені вже як повноцінний головний тренер команди. Які завдання поставив Ігор Куць вашому тренерському штабі на чемпіонат області? Ну, я сподіваюся, і на аматори.
І Юрій Іванович поставив, скажімо так, свої завдання, а ми поставили перед ним свої завдання. І ми паралельно рухаємося. Він поставив, щоб ми команду розвивали, щоб нравитись вболівальникам, особливо там при своїх домашніх зустрічах. Підбирали під команду гравців, шукали. Да. Це він попросив зробити на найближчий термін. І достойно виглядати на чемпіонаті аматорів. Там будуть сильніші команди, нам прийдеться там трохи себе ламати, десь терпіти, грати в незвичний футбол, який ми хочемо. Але ж це теж такий шлях, коли ми його пройдемо.
Вважаєте, до цього матчу, коли ви прийняли 7 очок різниці з першим місцем, це дуже великий розрив, чи можна його ліквідувати по ходу чемпіонату області?
Ну, звісно, я можу там казати вам якісь слова. Банальні слова, ми надіємося, але ж судячи по то, що я бачив в матчі Агрона, це буде зробити досить тяжко. Там їх рівень, я думаю, не дозволить стільки очок загубити. Тому я думаю, що да, вони не відпустять же все. Дива случаються, але ж я думаю, що ні.
Зрозуміло. Останнє питання, як вам Тернопільська область? Ви вже побули тут десь 2-3 тижні.
Краєвиди, люди, Ну, це Україна, мені всюди комфортно. І я кожні півроку старався приїжджати, я трохи був далі, там, ну, Закарпаття, Львівська область. Так, Тернопіль я обминав. Тут я не знав, що тут така багато місць є, таких чудових. А коли вже по області їдеш, да, ти дивишся. І ті люди, які в адміністраторі працюють, вони підказують там нам, як і Андрій Тихий, і Назар Стратій. З допомогою їх ми, ну, відчуваємо комфортно себе.
До речі, тут зразу за стадіоном замок чудесний, найкращий замок Тернопільської області збережений.
Да, вже приглашав. Ми тільки заїхали, нам кажуть, на гру не йдіть, поїхали на замок. Говорять.
Поїдете?
Обов'язково, а чому ні?
Дякую, удачі. Пане Олеже, дебют у вас в чемпіонаті області на посаді головного тренера, поразка 3-0, звичайно, неприємно.
Да, дякую.
Чому так сталося?
Ну і грали проти хорошої дуже команди, я кажу, приємно з такими грати, і десь хлопці трошки перехвилювалися, серія необов'язкових помилок призвела до пропущених голів. Але ми працюємо над собою, над своєю впевненістю. Я думаю, психологія нам зіграла велику роль в цьому матчі.
Що сталося з центральними захисниками, воротарем, які фактично привозили м'ячі сьогодні? Всі три м'ячі, команда не напрацювала суперника, ви їм подарували їхні голи.
Да, звичайно, я кажу, в такій команді, як Заліщики, і допомагати забивати, ну, немає ніякого змісту, сенсу, але, кажу, молоді хлопці, вони десь перехвилювалися, і я думаю, що з часом ми це виправимо і чуть постараємося за краще десь грати в таких епізодах простих.
У вас був один досвідчений центральний захисник, який вийшов тільки з заміни. Тобто ви не бачите його в основному складі?
Да, ні, він хороший футболіст, він кваліфікований футболіст.
Рижук Степан.
От, але ми от реально, він просто без тренувань, ми на нього розраховуємо. От, але просто з Агроном і Заліщиками хотіли, щоб молоді зіграли, бо десь чуть рухливіші. От, але далі ми на нього повністю розраховуємо. Все буде добре, думаю.
Сьогодні команда по великому рахунку майже нічого не створила. Було там кілька небезпечних прострілів. Бояться суперника настільки серйозного чи що?
Не хватає десь чуть майстерності, але я кажу, ми почали з оборони, у нас проблема оборони. Ми почали над атакою майже не працюємо, працюємо 80% всіх вправ над обороною. Якщо ми будемо пропускати хоча б менше одного гола в матчі, то я думаю, це буде наш рівень. А забити, ну, десь заб'ємо, буде момент, заб'ємо по-любому.
Незабаром стартує аматорський чемпіонат України. Чи ще планується підсилення команди?
Підсилення не знаю, нам ще воротаря одного ми плануємо добрати. Просто у нас є 24 футболісти, до зими ми будемо грати тими, що граємо. От остаточно. А кажу, аматори, да, приємно і для пацанів Буде приємні такі ігри, виїзди, вони не грали, десь ще вище попробують свої сили. Я думаю, матч з Агроном і Заліщиками десь покаже наші слабі сторони, ми зможемо чуть-чуть більш підготуватися.
Дякую, удачі вам в наступному матчі.